Яке ж натхнення отримали ви від природи? Додому було виготовити з природного матеріалу щось своїми руками. Прошу, який в тебе виріб, Максим?
Це сова.
Сова. Покажи нам цю сову. З чого ти її виготовив, з якого природного матеріалу?
Сіна.
Із сіна. І все, так?
Ну, та.
А що тебе надихнуло на виготовлення сови?
То що ночний хищник, я люблю нічкою гуляти.
Ж, е, е, тобі подоб... Покажи нам цю сову. Тобі, тобі подобаються птахи-хижаки, так? І, власне, то е, сова-дівчинка. Що це видно? Ти таку гарну квітку туди прикріпив, так? Правда?
І бантик.
Так. Біля мене недалеко живе сова, тому я маю можливість насолоджуватися її присутністю. Тому <laughs> мені ця тема дуже близька. Добре, дякую, Максиме. Ану, Арсен, прошу, підійди до свого витвору мистецтва, він дуже гарний. Такий яскравий, такий привабливий. Прошу. Що ти нам можеш розповісти про нього?
Ну, це нарцис.
Нарциси, так? А з чого вони виготовлені?
Тканини і соломи.
З тканини і соломи. І чим тебе цей букет приваблює? І, власне, чому ти вирішив створити букет?
Тому що квіти красиві.
Бо квіти, тобі нарциси дуже до вподоби. А конкретно букет. От ти міг десь там якимось кущем зобразити, а оце букет. Які в тебе асоціації викликає? Бо букети ваблять око, вони скрізь, вони десь в містах, в селах, на прилавках крамниць, правда, з якої нагоди їх дарують?
Ну, якщо якісь свята або просто так.
Або просто так. Ти, напевне, мамі своїй даруєш, так? І тебе ото приваблює, власне. Добре, дякую. Сьогодні у нас один із уроків узагальнення з предмету «Пізнаємо природу». Тож, якою вона постає природа очами учнів, очами вашими? Яке ж от натхнення ви отримуєте від природи?
Прошу, дівчатка. Марта.
Якесь таке велике, глибоке, воно дуже надихає своїми краєвидами, заходами сонця,
Добре, гарно.
дощом, коли е, веселкою, і воно гарно падає.
Так.
Ну, там, де розквітають квіти, все росте, розцвітає.
Буяє, так. Ще, хлопці. Будь ласка, Максим.
Коли заходить сонце, теж дуже
Гарно, заходи сонця, а ще, якщо взяти до уваги різні пори року.
зима, наприклад, теж, коли йдеш зранку, то таке враження, що блистить все.
Осінь.
Так. А прошу.
Осінь, бо падають листя, красиво за те дивитися.
Красиво за листопад, так, коли відбувається в такому прямому розумінні, коли опадає листя. А якого забарвлення це листя?
Ну, цього. Жовто може бути.
Жовтого. <laughs> Може бути так. А деколи буває, що?
А весною розквітає природа, прокидається.
Весною так. А ми говорили про листочки оті.
Про листочки ще бувають червоні, жовті, оранжеві.
Так.
Дивлячись, звідки вони впали, коли вони впали, скільки вони вже лежать.
Так. Тобто милує око різнобарв'я. Різнобарв'я квітів влітку, різнобарв'я листя восени. Ще прошу, хто може висловитися? Арсен.
Ну, літом, коли там сонце сильно світить.
Так, палюче сонце, а коли сонце гріє, то нам дуже приємно, так? Тепленько. Ще прошу, хто бажає висловитися?